Привет! Сегодня мы бы хотели провести соцопрос. Куда люди девают батарейки после их использования? В нашей школе мы часто используем батарейки. А вот куда вы деваете все батарейки?
Ну, в школе действительно используется много источников, которые используют автономное питание, энергопотребление батареи с батарейками. И после их использования мы их выбрасываем в мусорное ведро.
Мы продолжаем наш соцопрос, и я решила спросить у выпускника одиннадцатого класса, что он делает со своими использованными батарейками.
Я их выкидываю в мусор.
Итак, мы продолжаем наш опрос, и мы бы хотели спросить у учителя географии Бесценной Натальи Андреевны, куда же она девает свои батарейки.
А свої батарейки, <laughs> да. Ті, що всі батарейки, які використовуються в сучасній побутовій техніці, можна замінити приладами, які не мають батарейок. Тобто із електромережі можна під зарядочкою заряджати ліхтарики, заряджати мобілочки. Це робиться для того, щоб якомога довше батарейки служили свій вік. Погодитесь?
Да.
Добре. Ну, а ті батарейки, що вже виходять з ладу, потім треба утилізувати, а саме здавати в металолом, збирати просто-напросто і здавати в металолом, бо це кольорові метали. Для виготовлення батарей використовуються кольорові метали. Алюміній, сплави із нержавіючого металу. Тому на цьому ще можна й заробляти гроші, щоб придбати нове. Дякую за увагу.
Спасибо большое вам.